Ось це ротаційна тріщітка від Proxxon. Вона вміє робити ось так. А ще в неї є на торці квадрат. Якщо я тебе заінтересував, дивися далі. Що ж, всім привіт! Мене звати Сергій і ви на каналі Сьома Майстерня. Сьогодні ми з вами поговоримо, як ви вже зрозуміли, про от таку от річ. Це Proxxon Rotary M на один і два, розмір посадкового квадрата. Е, окрім нього є ще Proxxon Rotary M на три восьмих. Це середня тріщітка, в принципі, якщо говорити більш простою мовою. І є ще у цій, так скажемо, лінійці, не знаю, чи можна це так назвати, Proxxon Rotary S на один і чотири, тобто на одну четверть. Але її зараз е, немає ніде в Україні. По крайній мірі, на той момент, коли я їх заказував, це було десь три тижні назад. Їх не було, на жаль. Так що е, приходиться жити без неї. Але це не саме страшне. Так, ну ми ж зібралися сьогодні говорити не про те, як погано, що е, немає в наявності одної тріщітки. Давайте таки поговоримо про те, навіщо вона. Е, бо багато людей навіть не зрозуміють, для чого вона потрібна. Е, зроблю одну ремарочку. Якщо ви корчуєте Жигулі і максимум там тази року до п'ятого, вона вам не потрібна. Може пригодиться раз в рік, но не потрібно. Якщо ви корчуєте більш е, продвинуті машини, то вона деколи може навіть вам <laughs> не спасти життя, звісно, но зекономити цілу кучу часу. Значить, перша фішка. Я взяв імпакт в руки. Я надіюся, ви не забули, що тут є в торці квадрат на одну четверту. Переходник з одної четверті хекс на одну четверть квадрат. От так от вмію робити, але одне застереження: не робіть так з імпактом під нагрузками, коли болт е, якийсь дуже сильно закисший, коли е, там деформація різьби і так далі. Коротше кажучи, крутячи імпактом, е, крутіть дуже акуратно, не треба давити газ в палац, от як зараз я зроблю. От так робити не треба. Тим більше, що механізм всередині цього, я впевнений, має таку власність, як нагрів при дуже скорісному кручінні, верчінні, не знаю, як це назвати. На жаль, у мене немає пірометра або тепловізора, щоб це перевірити. Але бажання перевіряти це у мене також немає, тому що така тріщітка коштує тисячу сімсот гривень. І, до речі, зривати нею я також нічого вам не рекомендую, якщо ви не хочете потратити гроші на вітер. Так, ну, щоб показати вам наглядніше, що взагалі вміє цей інструмент, прийшлося трошечки змінити дислокацію. Я прийшов на другу естакаду, тут у нас зараз Volkswagen Golf четвертий дві тисячі другого року, по-моєму. І, значить, зніму зараз ось цю штуку. <clears throat> Якщо мені не зміняє пам'ять, це е, допоміжний вакуум.
І кріпиться він от на таких от два болтика, ем вісім один двадцять п'ять, скоріше за все, з внутрішнім шестигранником на шість. Так, ну давайте попробуємо відкрутити. Я е, зірвав уже цей шестигранник, і давайте просто включимо уяву і уявимо, що тут немає ніякої відстані, що не може, не вийде використати біту подовжену або просто подовжувач на тріскачку. Е, давайте просто уявимо, що тут нічого немає. Вау, воно відкручує. Жесть. Так, ну і щоб тріскачка не плясала як божевільна, трішечки прийшлося переставити як його, штативу, тому що одною рукою тримати штатив, іншою рукою крутити взагалі неудобно. І навіть на якихось болтах, з... особливо коли там грані чуть-чуть підуставші, треба притримувати другою рукою ось тут. Так, ну і давайте будемо крутити. Притримую одною рукою ось тут, о, як ви бачите. В принципі, в кадрі все дуже навіть добре попадає. Давайте уявимо, що болт іде дуже тяжко. Беремо ось таку річ. Замість тріщітки маленької на одну четверту можна взяти е, вороток. Е, як він називається? По-моєму, Т-образний. Ось так він виглядає. Надіваєте його сюди і крутите. Ну і, звісно, в іншу сторону також. Я би ще покрутив імпактом, але не буду, бо тому що це дуже неудобно на дан-, на даний момент. І давайте закрутимо, е, як його, болтик, раз уж таке діло пішло. Ну і в принципі ось так можна це все робити. І ще забув сказати в перших минутах відео, у цієї трещітки немає холостого ходу. В принципі, по-моєму, у всіх таких трещіток немає холостого ходу, тобто в яку би ви сторону не ко-, не покрутили ручку, квадрат крутиться лише в ту сторону, як я задано, е, переключателем реверс-форвард. Е, і з мінусів, е, я би сказав, що переключатель не дуже удобно переключається, треба притримувати за квадрат, бо інакше, якщо ви захочете переключити, то він буде просто прокручуватися. Так, ну я надіюся, ви всі поняли, що я хотів до вас донести. Тобто ось ці тріщітки, вони потрібні для таких, е, тяжкодоступних місць, де взагалі не можна ні вправо, ні вліво, е, звичайною тріщіткою, навіть якщо вона на сімдесят два зуба, така, де взагалі нею не можна ніяк е, покрутити. Бонусом для мене ага, ці тріщітки дуже must have, тому що я дуже лінива людина і не дуже сильна. Е, буквально зірвати для мене дуже сильно закисші колесні болти, навіть з великою трубою, надітою на три четверті вороток, являється деколи непосильною задачею. Ну, залежно ще від того, наскільки сильно затягнуті ці болти і наскільки сильно вони заржавівші. Тому я люблю відкручувати все, що можна відкрутити пневмо- та електроінструментом, відкручувати пневмо- та електроінструментом. Але деколи буває таке, що нереально залізти ним. В цьому випадку допомагає Proxxon. Так, ну зробимо невеличкий, невеличкий підсумок всьому тому, що я сказав. Значить, наспіх я знайшов ось такий от дуже прекрасний болтик. Це, виходить, кріплення гідропідсилювача руля. Ну і давайте уявимо, що його треба максимально швидко відкрутити. В принципі, так як я люблю, електро- або пневмоінструментом. Так, ну значить, гаєчку я... Ой, в смислі болтик я зірвав. І я не можу ніяк адекватно закріпити штатив, щоб це було дуже гарно видно, як цей болтик відкручується. Тому я буду одною рукою тримати штатив з телефоном, ну а другою рукою відкручувати болт. І просто уявіть, що <laughs> зараз я кручу не рукою, а імпактом. Ну, в принципі, я думаю, ви поняли. <clears throat> Що ж, от таке от получилося відео. На жаль, немає нормальних штативів, немає оператора. І деколи щось знімати, ну, було максимально тяжко, так, щоб показати вам, що взагалі твориться і так далі. Но я думаю, що самі розумні, хто подивиться це відео, вони, в принципі, концептуально суть е, цих тріщиток зрозуміли. Тому неважливо, яке, яка якість контенту. Хотілося б, щоб якість була поякісніше, звісно, але ну, що маємо, те маємо, в принципі, тим більше, що війна і все таке. Ссылок ніяких я лишати не буду, тому що це не реклама конкретно якогось там магазину і так далі. Я лишу лише назву, артикул для кожної трищітки на одну другу, три восьмих там десь на столі валяється, і на одну четверту, <laughs> якої у мене, на жаль, нема. Ну що ж, я надіюсь, вам відео сподобалося, незважаючи на те, що воно не самої якісної якості. Як би мені хотілося, і взагалі я потратив набагато більше часу, чим планував, тому що ну, немає взагалі можливості, як я вже казав, відзняти все максимально, максимально круто, але приходиться знімати як є. Ну що ж, якщо вам відео сподобалось, то звісно підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, нажимайте на нього точніше, і ставте вподобайки. Якщо сподобалась ця штука, то в описі буде найменування на кожну із трьох штук. Тобто назва, звісно, з артикульним номером.
Так що можете моніторити саму маленьку, тому що, як мені здається, особисто, вона сама потрібна буде, в принципі, з усіх. Але, на жаль, її поки що немає. Ну, може є, я просто не дивився сьогодні. Що ж, всім до побачення.